Напевно, що всіх зацікавило, чому ж нове буде і що такого нового, і яким же ж стане Файне радіо. Щоб перейти до наших майбутніх планів, давайте все ж таки дізнаємося, на чому ми стоїмо зараз. І тому я хочу передати слово нашому любимому файному директору пані Олександрі Гнатик. Можна плескати, у вас поки що руки не зайняті. Тут почувайтеся як вдома.
Шановні друзі, саме так, власне, друзі, оскільки на сьогоднішній події я бачу багато знайомих облич, облич тих людей, які з нами працюють, контактують, і, надіємося, ми для вами є друзі. Тих людей, які вболівають за нас і розуміють, що ми готові стати вашими друзями. Перед тим, як презентувати новий сезон на Файному радіо, звісно, треба розказати про те, як і звідки появилась Галичина і якою вона є зараз. Отже, ми почали своє мовлення 2 роки тому. Нещодавно відсвяткували уродини, гарні уродини, про це нам розкаже наш бренд-менеджер Галюся. Ми маємо зараз 14 частот. Прошу собі глянути, це є Львів, Тернопіль, Луцьк, Стрий, Новий Розділ, Старий Самбір, Борислав, Броди, Червоноград, Радехів, Турка, Перемишляни і Славське. Цільовою аудиторією Файного радіо є мешканці Західної України віком 30-55 років.